Привіт, любі мої українчики! З вами на дроті українчик із Каліфорнії Volodya Furman. Ну що, давайте поговоримо про щось інше. Тривалий час люди знаходяться поза межами України. І актуальна також тема не тільки як покинути Україну, а як дістатися до України назад. Тому що у багатьох залишилися друзі, знайомі, батьки, брати, сестри. І люди продовжують тут жити, вони продовжують одружуватись, народжувати дітей і так далі, і так і по списку. Хтось воює, і його не випускають за кордон. <laughs> І людям, хочеш не хочеш, комусь таки і треба повернутися в Україну. Там, хто не встиг зробити якісь там довіреності на продаж майна, хто, хто, кому пощастило виїхати там в перші дні війни, чи ще до війни, і не, не повернувся назад, коли це все почалося, коли зрозумів, що так спокійно назад не виїде. То ці люди, вони ем, залишаються за кордонами, і вони також повстигали собі там зробити вже за цей час е, якісь громадянства вже навіть, не тільки е, види на, на, на проживання. Так, поїду заправлюся. Тому в них вже яка інша ситуація. Дехто собі навіть ім'я поміняв, бо так само задовбався по тих закордонах пояснювати кожного вчити, як його звати, а потім ще раз це робити по кілька разів. Бо люди, людям складно це все вимовити. Тому в декого вже не тільки документи є на, на право проживання за кордоном, а вже є ці самі, самі справжні документи іноземця, в якому подекуди і вказано, що він народився в якомусь населеному пункті, бо не всі країни вказують країну народження, просто місце народження і, і назва населеного пункту. Наприклад, як в мене там село Каскада. Хто там знає, де те село Каскада знаходиться? Навіть якщо би воно українською, ну, якщо його латиницею написати, то ніхто не здогадається. Тому що таких села на всю Україну, здається, одне чи два. Одне, здається, взагалі, з такою назвою. І той, хто не знає про існування такого села, і не здогадається, що воно, що це населений пункт в Україні. Так, піду заправлюся, потім продовжимо.
Toyota Prius теж синенька, заправлена. Тож їдемо далі. Їдемо і розмовляємо. То що ж, виходить, що в декого взагалі все гаразд. Вже склалися всі умови для того, щоб можна було повертатися там якихось чехом, чехом, словаком, хорватом чи угорцем в Україну. Із документами тієї країни, яка взагалі про Україну нічого не нагадує. І можна просто в'їжджати в Україну, ну і так само повертатися назад. То цікаво було б дізнатися, в кого такі плани там вибудувались, хто як їх здійснював, як ви там сміялися над тими прикордонниками, коли поверталися, яка у вас там усмішка була від вуха до вуха, коли ви перетнули там вже український той прикордонний контроль і перейшли до якогось польського чи румунського. Бо що, румунських паспортів, румунських, угорських, не знаю там як зі словацькими, їх було взагалі дуже багато роздано, тому що там Чернівецька область, вона пів тої Чернівецької області мали румунське коріння, мали і румунські родичі. У мене там серед знайомих кожен, хто з Чернівецької області, оформив собі або, або як мінімум починав той процес ще до війни, ще дехто взагалі до ковіду. Бо румунський паспорт – це такий румунський паспорт, він дає змогу подорожувати всім світом. Тому як там хто долав ці всі кордони, хто кудою виїжджав, хто кудою заїжджав, які в кого були пригоди, от це от було би цікаво послухати. Може хто які лайфхаки назбирав, може хто вже на постійній основі туди-сюди їздить і є йому чим поділитися. То поділіться, будь ласка, в коментарях, бо це дуже цікаво. Бо серед тих, котрі вийшли поза межі України пішки через ліс, то вони більш-менш розуміють, що їх чекає наступного разу. І, ну, і вони хочуть як мінімум секюрно повернутися назад в Україну. Бо може хто подорожує туди-сюди, може хто назбирав цих всіх пригод, бачив, там, може хто з собою возив, тому що коли ти їдеш із Польщі, то ти можеш набрати там повну машину блаблакаром туристів на, на вихідні десь, щоб до Львова їх завести, а потім через тиждень назад привезти. Чи вони там почилять два-три дні, походять по Львову, по, повідвідують Там ті всі ресторації, звичайно, поляки у Львові, вони там нічого не бачать, крім їжі, бухла. Ну, ще дехто встигає там з дівчатами затусити, познайомитися. Бо в довоєнні часи то було, ну, дуже значно дешевше в порівнянні там з якимось Краковом. Ну, і для Львів, для поляків то рідне місто. Там дихає то і тією Польщею, там той Львів, він добре пам'ятає тридцять дев'ятий рік, коли все було спокійно, коли люди жили своїм життям, закохувались, танцювали там якийсь фокстрот. І здавалося, що все буде прекрасно, все життя попереду. А потім таке почалося, яке навіть досі не закінчилося, досі воно триває. Тому взяти там якихось попутчиків із собою з будь-якого, з будь-якої сусідньої європейської країни можна завжди там блаблакаром, особливо із Польщі. Якщо ви там живете десь в Чехії, то заїхати в Польщу і когось взяти дорогою теж можна. Тобто, якщо у вас машина там на чеських номерах, то чеських чи, ну, будь-яких європейських. І у вас там європейський паспорт, і ще й ім'я якесь, або що легко має якісь відповідники на латиниці, або взагалі поміняне, так як, так як мені, скоріше всього, доведеться поміняти цього Володимира, якого ніхто не може вимовити. У мене тут колега в'єтнамець на роботі, то в в'єтнамській мові взагалі, здається, всі склади відкриті, і додати там якийсь димер, то взагалі нереально. А от Вова, Вова він вимовляє класно. Тут таке. Тобто, що ж, чекаю від вас в коментарях якихось думок з цього приводу. Може, треба якусь нову телеграм-спільноту чи вітку в телеграмі започаткувати з цього приводу. Щоб поді... щоб зібралися в купку ті, котрі збираються повертатися назад тим чи іншим способом. Хто вже зробив все необхідне для того, щоб повертатися, без будь-яких якихось заморочок, тільки там з легким відчуттям небезпеки чи, чи страху, бо невідомо, що їм там в голову стрельне, бо назад вони вас не випустять. З, там, з якимось угорським паспортом в Україні вони вас ніяк не призвуть ні в яку армію, тому що з угорським паспортом <laughs> до неї дію не пришиєш, і до неї той резерв плюс також на нього не оформиш.
Тому з цим всім набагато простіше жити в Україні. А от покидати її доведеться, мабуть, ну, саме гірше, що може бути, то це доведеться йти через кордон пішки там до якоїсь із кордонів, до яких легко дістатися. Наприклад, польський кордон, то, то він, мабуть, зараз найкращий в цьому плані. Найкращий напрямок – це Польща, тому що Польща найкоротша і кордон не охороняється взагалі ніяк в порівнянні з тим, як це робиться, наприклад, на, на інших напрямках, де можна зробити блокпости на одній єдиній дорозі, яка веде чи йде вздовж річки, як це відбувається в Закарпатській області. То на Польщу такого і близько немає. Ну і під кордоном там теж патрулі лісом, особливо в Львівській області, то така справа безнадійна. Так що, як сам, саме гірше, що чекає таких людей, то це, ну, доведеться йти до своїх братів-поляків назад пішки через ліс. На, на польському боці в них пригод буде нуль. Тільки штраф заплатять за те, що поза межами пункту пропуску це зробили, там якихось сто євро. Але це, мабуть, той випадок, коли людина буде платити штраф з величезним щастям на обличчі. Так що таке. То прошу від вас думок, коментарів, якихось відгуків, побажань. Пишіть, будь ласка, під цим відео. Це, обіцяю, що ці коментарі я всі прочитаю там і відповім. Ну що ж, всім успіху, давайтеся знати вже з цього боку кордону, ті, котрі провернуть такий, <laughs> такий крок.